Різдво Христове, Новий рік завжди асоціюється з родиною, добром, миром, благополуччям. На жаль, московська агресія принесла нам біль, небезпеку, горе. Тому найперше ми щиро дякуємо нашим Збройним силам України, всім силам опору за можливість жити і працювати в відносно безпечних умовах. Бажаємо вам, дорогі захисники, бути живими і здоровими і якнайшвидше повернутися до своїх родин. Дорогі студенти, колеги, всі працівники університету. Ми в цьому році добре попрацювали. Ми займалися волонтерством, реалізовували програми академічної мобільності, дуальної освіти, подвійного диплому. За консолідованим рейтингом ми ввійшли до десятки найкращих класичних університетів України, а серед усіх університетів ми займаємо сімнадцяте місце. Дякую вам за професійність і небайдужість. Щиро бажаю вам у дві тисячі двадцять четвертому році добра, удачі, реалізації професійних планів і програм, професійного зростання, а найголовніше – миру і перемоги нам усім. Слава Україні!
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.